Не 2,5 тисячі, а 117. У Миколаївській обласній військовій адміністрації спростовують перестороги екоактивістів щодо знесення значної кількості дерев під час тотальної заміни водопровідних мереж, що почнеться ближчим часом. До того ж, можновладці обіцяють висадити нові дерева замість втрачених. Докладніше про це далі.
Ситуацію навколо знесення дерев під час масштабної реконструкції водопровідної мережі обговорили члени екологічної комісії Миколаївської обласної ради. Представник департаменту архітектури обласної військової адміністрації повідомив про обстеження траси водогону разом з обласним екологічним департаментом та департаментом житлово-комунального господарства міськради.
По даним проєктантів, які далі свої письмові, так сказати, не пропозиції, як сказати, це письмове зауваження, що точно підпадають під зону ризику 117 дерев. По всім проєктантам були, ну, ще раз були надано доручення для проходження по трасі водогонів і конкретно кажуть, що от тут, от тут, от тут, от тут. 117 дерев.
Олександр Нефьодов спростував раніше опубліковану у ЗМІ інформацію про загрозу знесення більш ніж 2000 дерев заради ремонтних робіт.
Водогони розташовані так, що йдуть між деревами. Пошкодження частини корневої може бути. Може бути. А під знесення 2,5 тисячі дерев, їх, мабуть, на проспекті Центральному стільки немає в два ряда.
На питання членів комісії, чи можливо зберегти ці дерева з перенесенням їх у інше місце, Нефьодов відповів, що подібні висновки можна буде зробити лише після початку робіт. Сергій Лисюк, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».